Це не сонечко було, якщо що.
Ага.
Чувачок. Видео?
Да,
Йоу. Вот такие турнички у нас. Сейчас будем тренироваться.
по тіктоковськи.
Все. Можна, типа, коли отдыхаем, типа, отдых у нас бруся.
Чередовать бур.
Ого. Сили покидають мене чувствую. Хорошо.
Прекрасно.
Супер. 100 раз. <laughs>
Шагає зараз. Ну. От я не знаю, вона подружка цього, или він тобі показував трюки якісь чи.
Щас буде. Да, щось показав, щось сказав. Ну, ти потім подивишся, він щось розказував, я ж нічого не понімав.
Да, я тільки закрию. А.
Він казав, що там Galaxy в нього знімає ультра.
Very small.
Small?
Da, this is a small camera.
Yes.
My Galaxy recording photo for okay.
А, окей.
I have a
Maybe you push? Так, це що це вже? Це що таке? Що тут происходит?
Vira mortal, ela vira mortal de bunda abaixo, de da minha vara. Ela vira mortal de bunda abaixo, de da minha
В общем, у нас зараз.
Посмотрю, да. У нас була пауза, аби о чому поговорити, щоб тільки не робити.
Да, ну я там подснімав.
abaixo,
Не, ну можемо перекурчик зробити.
Так?
Якась така усталость уже в руках появилась.
Да. Ні, на баскет ще підемо розминочку.
1, 2, 22.
Давай.
Соперник. Hello. Hello, bro. Hi, bro. Все чітко. Так, сейчас буде ще подходик. І тако поняв, типа грудьми підтягуєшся, тягнешся до турніка.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. È la
Починаю чувствовать.
Перериви, ти хорошо сказав.
О.
Це в нас що буде за трюк?
Пойдемо перерву, давай.
Підйом переворот? А, ну, да. Тільки не впади.
Та ні.
Помогти, да?
Vira mortal, ela vira mortal de boca bate o cima da
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ну, це був просто.
Це буде до, а потім ми через місяць запишемо, як треба.
Ні, це був подход на качання преса, поняв?
Це правда, розминка, хлопать ногами.
<laughs> Ноги, да.
Хлопать ногами.
Хорошо. Так, что происходит?
Yeah. This will like on this one.
Так, что це вы делаете? Нам сейчас помогают вчать, як делать підйом-переворот. А ну, сейчас я попробую.
Yeah, thank you.
Yeah.
Не пробувавши.
А, то може не надо? Ну, если що, буде класний контентик. Це на сонечко було, если що.
Ага.
Чувачок. <laughs> Есть. Подкинули мячик. Сейчас я попробуем за руку кинуть. Заебись. Ти бачив?
Тайм.
Like, yeah. No.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга.
Красава.
Тут я розтягую підколінне сухожилля. Нескладна вправа, але
Ela vira mortal de boca bate o cima da minha vara. Ela vira mortal de boca bate o cima da minha vara.